Встаю кожного дня 6:30.
Ти займаєшся і балетом, і вокалом, і блогер.
Як білка в колесі і в школу, і туди, і туди.
Бути популярною чи багато заробляти?
Взагалі хотілося б свій благодійний фонд.
А ти сказала, що займаєшся балетом.
Минулого літа це були десятки концертів кожного дня.
Участь в конкурсі Євробачення чи в конкурсі Міс світу?
З тобою віра, вона є в тобі, йди до мети.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Сьогодні у програмі юна співачка, модель, музикантка та балерина Єва Пославська. Ця дівчина точно знає, як планувати свій час, адже встигає все і робить це успішно. Амбітна та наполеглива, вона точно знає, чого хоче та впевнено йде до своєї мети.
Україна – це ми, Україна єднає.
Вітаю вас на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». Це проєкт UAStyle. А говоритимемо, як завжди, про наше, українське, про талановитих людей, які своїми силами створюють не лише культуру нашої країни, але й її майбутнє. Майбутнє сильної, вільної, незалежної України. Тож, Єво, привіт! Як настрій?
Привіт, дуже рада тебе бачити. Дуже приємно бути у цій студії, бути запрошеною. Звичайно, що війна внесла корективи у життя кожного українця, але я все ж стараюся надалі робити те, що люблю, і допомагати своїй країні кожного дня.
Рада також тебе бачити в нашій студії, рада зустрічі з тобою. Тож розкажи, будь ласка, чи змінила війна твої погляди на життя та твої захоплення?
Так, і головне, що вона змінила, це те, що потрібно цінувати абсолютно кожну мить. Насправді, набагато цінується життя, дуже кожного дня переживаєш, згадуєш, як там нашим Збройним силам на фронті, дівчатам, хлопцям. Дуже їм вдячна, кожного дня доначу, кожного дня наближаю нашу перемогу. Думаю, ми це робимо разом.
Якщо ми вже почали про благодійність, то розкажи, будь ласка, трішки детальніше, адже я знаю, що ти активно займаєшся благодійністю.
Саме так, стараюся наближати нашу перемогу кожного дня, виступаю на благодійних концертах. Минулого літа це були десятки концертів кожного дня, бувало і по 2-3. Стараюся наближати нашу перемогу, наприклад, у «Зимній воді» глядачі зібрали близько 200 тисяч гривень, і це лише один з концертів. Дуже рада, що маю таку можливість наближати нашу перемогу.
А чи є в тебе ще якісь плани на майбутнє щодо цих благодійних концертів?
Взагалі хотілося б свій благодійний фонд, який би допомагав як і тваринам, так і нашим Збройним силам. Тобто окремі два фонди. Дуже люблю тварин. Ще до війни дуже багато допомагала, на різні фонди скидала кошти. Також були концерти і онкохворим діткам. Дуже люблю цю справу, вважаю, що нею має займатися кожна людина, як може, і всі свої сили вкладати саме туди.
Я знаю, що ти дуже активна дівчинка, в тебе є дуже багато захоплень, тож розкажи, будь ласка, як ти все поєднуєш та як все встигаєш.
Взагалі, коли ти постійно живеш у режимі нон-стоп, тобі набагато легше уявити, як це все поєднати. Я фанат планування, тому кожен свій день чітко проплановую, ставлю певні цілі, плани, маю дошку бажань, маю дуже багато різних дошок планування. Встаю кожного дня 6:30, ранкові буденні ритуали, не снідаю, їду в школу. Якщо вдається, то висиджую всі уроки, якщо ні, приходиться відпрошуватися. Їду на свої гуртки. Кожного дня це інший гурток. Понеділок – це балет, вівторок – народний танець, фортепіано, середа – це барабани, четвер – знову балет, п'ятниця – барабани та вокал, субота у мене також робоча. Зранку або репетиція до якогось важливого дійства, або ж балет. І також я фанат плавання, тому після своїх справ в суботу йду плавати.
Чудово. Ти сказала, що займаєшся балетом, тож я знаю, що це досить складний вид танців. Розкажи, будь ласка, як тобі та скільки часу ти вже ним займаєшся?
Вперше зайшла у балетну студію в віці 3 років. Мій викладач сказала мені одразу, що балет – це не спорт, це мистецтво. Він стикає тебе з головним ворогом кожної людини – це з собою. Тобто найважче людині перебороти саме себе. Стикає зі своїми звичками, мусиш себе переборювати, переборювати свої якісь плани заради балету. Артист на сцені балетній, він пройшов дуже великий та тернистий шлях, щоб туди дойти. Балет мене навчив не настільки якимось фізичним навикам, як переборювати себе, силі волі, силі духу. Дуже йому вдячна за це, адже це безцінний досвід.
Розкажи, будь ласка, трішки про свою вокальну кар'єру, адже я знаю, що ти дуже гарно співаєш, та якщо зможеш, виконай нам будь-яку свою пісеньку.
Вокалом я почала займатися з 9 років. Дуже люблю цю справу. Кожне моє хобі поєднане з музикою, і дуже приємно, що зараз я маю можливість створювати її, бути і по ту, і по ту сторону барикад. Зараз маю і свої авторські хіти, адже я є ще автором своїх пісень. Перша моя пісня – це «Піднімайся з колін» про нашу важку ситуацію в країні. Друга пісня – це «Йди до мети».
Як дойти до своєї цілі, тобто кожну пісню потрібно пережити, і я їх пережила. Тому дуже рада, що маю можливість створювати музику, і рада, що маю можливість створювати свою авторську музику.
А зможеш виконати якусь свою пісню, будь ласка?
Нова пісня, яку я презентувала зовсім недавно, це якраз «Йди до мети». Тому зараз можу виконати саме «Йди до мети». Йди до мети, ти йди до мети, і сьогодні, і завтра, і назавжди. Йди до мети, ти йди до мети, з тобою віра, вона є в тобі. Йди до мети.
О, дуже гарно, мені дуже подобається твоя творчість.
Дякую.
А яке тобі з твоїх хобі імпонує найбільше? Адже ти займаєшся і балетом, і вокалом, і блогер, і моделінгом також займаєшся.
Кожне моє хобі – це певний період мого життя. Наприклад, балетом, пріоритет головний, я ставила приблизно з 3 до 10 років. Моделінг прийшов не так пізніше, я пішла у модельну школу з 4 років. Стараюся у кожному своєму хобі, чим я займаюся, добитися певних успіхів. Тому у моделінгу я була і міні-принцесою Львова, і міні-міс Україна. Також їздила на конкурси за кордоном. Наступний мій етап, він, в принципі, пов'язаний з моделінгом, адже це вокал. Саме на одному з модельних конкурсів я познайомилася з Юлією Карпою-Рипновською, яка є засновницею дитячої школи естрадного мистецтва Corporation. Прийшла, спробувала, і мені, виявляється, дуже сподобалося. Зараз це музика, зараз займаюся саме нею. Дуже рада, що маю можливість працювати. Дякую нашим Збройним силам України.
А чи плануєш ти поєднувати своє майбутнє саме із вокалом, із музикою?
На даний момент так, але мені головне в майбутньому бути щасливою та успішною людиною у тій справі, яка мені на той момент буде подобатися. Кожне моє хобі мені надзвичайно близьке до душі, дуже подобається. Що буде далі, я не знаю, тому живемо сьогоднішнім днем. Головне – добитися успіху та бути щасливою.
Наразі підліткам досить важко шукати натхнення, так звану мотивацію, тож розкажи, будь ласка, де ти береш її?
Дуже люблю читати. Мене мотивують книги про життя успішних людей, про їхню доріжку до успіху. Вони доказують те, що кожна ціль має бути подолана, кожна якась перешкода, вона не має завадити, щоб дійти до цілі. Мене підтримують, надихають мої близькі. Дуже люблю дошку бажань. Як встаю зранку, одразу дивлюся на неї. Там чітко виписані усі мої цілі, фотографії. Звичайно, що це мене надзвичайно мотивує. Також люблю проводити час з друзями, можливо, інколи навіть і впаде щось на думку.
Наразі українська культура і взагалі українська музика набирає великий попит як і в Україні, так і за кордоном. Тож розкажи, будь ласка, хто тобі найбільше подобається із українських виконавців та яка саме пісня найбільше імпонує?
З українських виконавців дуже люблю Тіну Кароль та Наталку Карпу.
А чому?
Тіна мене вражає силою свого духу, як вона вміє себе перебороти, як вміє поставити чітко ціль і, незважаючи ні на що, дойти до неї. Наталя Карпа – чудові пісні, дуже позитивна, світла енергетика. «Літо-літо» – це одна з моїх улюблених пісень, яка в мене в плейлисті. Тому саме ці дві українські виконавиці мені імпонують. З музики надзвичайно люблю джаз. Постійно його слухаю, дуже часто читаю, тому поєдную. А також люблю з американського шоу-бізнесу Нікі Мінаж. Дуже люблю цю репершу Лану Дель Рей і The Weeknd.
За кадром ти розповідала мені про свої коротенькі відео в Instagram, вони були такі досить кумедні. Тож чи можеш розповісти ти про це трішки детальніше та чому ти не знімаєш їх зараз?
Знайшло натхнення тоді, дуже велике. Я входила в образи різних людей. То це вчителька історії, то це продавщиця. Тобто старалася шукати щось кумедне, але ні в якому випадку не образити представників цієї професії. Старалася показати життєве, те, що знайомо кожному. Здається, вдалося, адже вони зібрали багато своїх шанувальників. Зараз не знімаю, бо якось немає певних образів, які би мене надихнули на такі відеороботи.
А в тебе також був досвід роботи на телебаченні, тож розкажи трішки про це, коли це було та скільки часу ти була телеведучою.
Я працювала на телебаченні. В перший мій досвід це був у програмі «Цьомки на добраніч». Була там гостею. Наступний досвід був у програмах Star Kids Show та Star Kids Live. Концепція телепередачі була у тому, що ми заходили в гості до різних знаменитостей. Наприклад, ми були у відомої дизайнерки Мальви Флореа у її студії, в музеї вишиванки Роксоляни Шемчук. Також ми були на Львів Fashion Week, брали інтерв'ю у різних моделей, дизайнерів, знаменитостей. Дуже рада, що був такий досвід, і сподіваюся, що він буде ще.
А з ким інтерв'ю тобі найбільше сподобалося?
Мальва Флореа була дуже цікава, спокійна, така витончена. От їй дуже імпонує її професія, дуже мені сподобалася, запала до душі.
А я також займаюся журналістикою, і я знаю, що підготовка досить складна, тож чи можеш ти розповісти, як ти готувалася до інтерв'ю?
Бувало таке, що скидали сценарій і за ніч до самого мероприємства, думаю, тобі це знайомо.
Так.
Бувало таке, що за тиждень, тобто ти встигав підготуватися. Вчила сценарій в машині, тобто в такій обстановці, коли я кудись їду, коли я щось роблю. В принципі, мені це дуже подобалося, тому мені важко не було. Бувало, що перезнімали кадри, це, звичайно, довга робота, по пару годин, поки доїдеш туди, поки там відзнімешся. Але головне, якщо це подобається. Я думаю, тобі це також подобається, тому тобі це в задоволення.
Тож розкажи, як твої успіхи в навчанні, чи встигаєш ти навчатися в школі?
Успіхи в мене дуже добре, я відмінниця, йду на золоту медаль. Навчаюся, знову ж таки, в машині, тобто коли кудись їду. Часу відведено в мене дуже мало на навчання, стараюся все поєднувати, стараюся, як білка в колесі, і в школу, і туди, і туди, тому дивно, як мені вдається золота медаль, але в мене дуже хороші вчителі, вони мені йдуть інколи на якісь поступки, тому отак от.
А які у тебе відносини з однокласницями? Адже дуже часто популярні дівчатка як отримують конкуренцію від інших.
З однокласницями у мене все добре. Я, навіть якщо є якісь моменти, я стараюсь не конфліктувати, не ображатися, не звертати уваги. Стараюся дружити з колективом, адже колектив, я думаю, це дуже важливо у любій професії.
А про що ти зараз мрієш?
Зараз мрію про те, щоб наша держава стала вільною. Вільною від загарбника, вільною від закритого неба. Щоб ми відкрили свої двері до абсолютно усіх і щоб наша держава надалі показувала, яка вона класна, яка вона вільна і незалежна.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Тож давай тепер перейдемо до рубрики нашого проєкту «Бліц запитань». Тож, ти готова?
Так.
Танцювати чи співати?
Співати.
Співати чи слухати музику?
Важкий вибір, але слухати музику.
Instagram чи Тікток?
Тік-ток.
Барабан чи фортепіано?
Барабани.
Ірина Федишин чи Андріана?
Андріана.
Концерти в Україні чи за кордоном?
В Україні.
Тортик чи ковбаска? <laughs>
Не люблю м'ясо, тортик однозначно.
Сукня чи спортивний костюм?
Спортивний костюм.
Бути популярною чи багато заробляти?
Багато заробляти.
Участь в конкурсі Євробачення чи в конкурсі Міс Світу?
Євробачення.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Тож дуже дякую тобі за інтерв'ю. Бажаю, щоб ти й надалі працювала на благо нашої держави. А глядачам нагадую, це проєкт UAStyle, а стиль у нас один – бути сильними, вільними, вірними, підтримувати одне одного і робити все, що в наших силах для перемоги.